Цей день в історії УПА. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Загін самооборони села Підбереза на Волині знищив двох німців і одного поранив із групи, що прибула палити хати. Решта втекли, але ввечері повернулися з підкріпленням. Завдяки загону УПА, що прийшов на допомогу, атаку відбито. Знищені п'ятнадцять німців, шестеро поранені. Здобуто два кулемети та інше озброєння. Повстанці обійшлись без втрат. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Масштабний бій впродовж цілого дня загонів Заграва і Богун УПА північ біля райцентру Людвипіль, нині село Соснове, на Рівненщині з полком прикордонних військ повстанці прорвали чотири лінії оточення. Знищені сто сорок сім окупантів, двадцять два захоплені в полон. Підбито п'ять танків ворога. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. У селах Воля Блажовська, Коростенко і Тершів на Дрогобичині підпільники знищили дільничних міліціонерів ен ка ве де. У зіткненні з загоном ен ка ве де у селі Лісок на Львівщині повстанці знищили начальника райвідділу ен ка ве де і одного окупанта. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Під час сутички із загоном ем ве де у селі Конюхів на Львівщині загинули троє повстанців. У селі Яйно на Волині підпільники роззброїли чотирьох бійців винищувального батальйону і знищили жінку, агента ем ве де. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У селі Волосянка на Дрогобичині повстанці поранили райуповноваженого міністерства заготівель, а в селі Вівся на Тернопільщині – радянського активіста. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Пошуковий загін ем ве де захопив криївку в селі Бринці на Дрогобичині. Загинув ЗВСковий надрайонного проводу Яків Ковальчук, Байка, іншого підпільника пораненим захопили в полон. У селах Вороблевичі та Крушельниця на Дрогобичині повстанці знищили двох лейтенантів ем ве де. У сутичці з опергрупою ем ве де у селі Орявчик на Дрогобичині загинув станичний ОУН Михайло Довбенчак, князь. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У обласному центрі Станіславі, нині Івано-Франківськ, підпільники знищили дільничного ем ве де. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Під час зіткнень із загонами ем ве де у селах Жулин і Коростенко на Дрогобичині загинули двоє повстанців.